Всім привіт! У цьому відео робимо розпаковку набору мікрозелені «Багатий» і зразу робимо посів насіння. Тут є все необхідне для того, щоб виростити 10 врожаїв насіння, 10 лляних килимків, 5 контейнерів з кришками, пульверизатор і 10 різних насінь. Горох, редиска, салат, соняшник, рукола, буряк, люцерна, льон, конюшина і сочевиця. Замочуємо килимок у воді. І засіваємо насіння. Ось так рівномірно, щоб було по всьому килимку. Один пакетик якраз розрахований на один килимок, на один посів. Льон, редиска, горох. Поливаємо з пульверизатора. І накриваємо кришкою. І ставимо в тепле-тепле місце. Ставлю в тумбочку. Але не забуваємо кожного дня витягати насіння, провітрювати, давати доступ свіжого повітря, а також поливати. Вже завтра почнуть з'являтися маленькі проростки. Як воно тільки починає проростати, все насіння проросте, виставляємо на підвіконник, регулярніше поливаємо. Приблизно через 5-7 днів, коли буде вже на стадії двох справжніх листочків, вживаємо в їжу. А також є інструкція, з якою легко виростити будь-яке насіння.